Тетя Надя поїхала туди, і як потім ти, ти там опинився? І от що ти пам'ятаєш в той час? Що?
Да. Значить, вона е, вийшла заміж.
Угу. Угу.
Вона працювала е, е, на заводі е, в управління, е, управління, обласне управління будівельних матеріалів, бухгалтером. І познайомилася з Копейкіном Віктором Івановичем. І вийшла заміж. А він працював на цегельному заводі начальником цеха. Чи майстром, чи начальником, ну, одним як керівником якимось. І їм дали однокімнатну квартиру на заводі. Такий будиночок примітивний будиночок. І коли вона приїхала, а я ж ходив в Сахновщину в школу, і в сьомий клас вона приїхала літом, привезла картоплі на пос... чи то весною. То весною вона приїхала, посадила картоплю, а осінню, по-моєму, вона приїхала осінню і мене забрала. Уже в сьомий клас я кінчав Дрогобичі. В школі імені Івана Франка, не імені, а може імені Івана Франка, тобто школі номер один, де вчився Іван Якович Франко. Після сьомого класу я поступив в технікум. Електромеханічний, Дрогобицький електромеханічний. Вчився я погано. Мається на увазі, сьомий клас ледве закінчив. Ну, яка в мене база була? Як я в шостій йшов і в сьомій приходив. Знаєш, ніхто ж не контролював. Так, якби ходив, прослуховував. Ясно, що... А в другому класі, в другому класі я ще читати погано читав. Не то, що писати, я погано читав. Як ми з Катеринівки приїхали в совхоз, вже я в другому класі був в совхозі. От. Ну і все. І... Але Надя пішла до директора, переговорила з директором, що він такий-сякий, що він з такої бідної сім'ї і так далі. І... А директор Сіренко, такий був Сіренко, прізвище, хімік сам, ну, східняк. Він, видно, поспівчував. І мене прийняли кандидатом. Тоді таке було, кандидат. Тобто, як я не засвоївся, то вони мене відрахують.
Ну, але яким чином я засвоїв перший курс кінчив, і другий курс кінчив, а на третьому мене мали відрахувати. Я зайнявся спортом, тоді вже все, я вже і чемпіон області. Але був такий Семчишин, він потім був депутатом обласної ради. Він зараз, не знаю, де зараз, але тоді ще пару років назад він викладав в політехнічному в Дрогобичі, політехнічному інституті. Ну, непоганий вчитель. І от він мені поставив, він щось мене не взлюбив, і поставив мені три двійки. Він е, спеціальні предмети читав, він лісотехнічний закінчував і спеціальні предмети вже читав. Технологію, там, деревообробку, там, таке, так далі. І поставив. Але я чудово здав математику заучу і чудово здав англійський. А англічанка – секретар парторганізації. І вони заступилися за мене. Міш, і все, я не мене, я, ну і що відрахував? Ну, пішов то я спортом, я вже їду на, на спартакіаду, сюди, туди, готуюсь. І все. Але мене викликали і сказали, що, щоб я підготувався і осінню здав ці предмети. Та я їх не гірше знав, як всі остальні, знаєш, але предвзятість була. І вони теж зрозуміли, що то ж. І, коротше, я прийшов, він не в Дрогобичі жив, а під Дрого, ну, де знімав квартиру. Якомусь там біля Дрогобича якесь село, що я прийшов до нього додому, мені дав адрес. І він мені фактично без, без екзаменів, без нічого, всі поставив мені троячки. І все, мене то влаштовувало. І от. І все. І я перейшов на четвертий курс. Четвертий курс. Мене вже з Нового року нас послали трьох на практику в Мукачів, на мебельну фабрику. Там ми зразки робили. Тим хлопцям двом зразки зробили. Вони якось з столярами домовилися, столяра зробили гарні такі шафи, трьохдверні маленькі, такі, знаєш, для дипломного проєкту треба. От. А я сам зробив. Ясно, що воно <laughs> зразу різниця є. І коли я приїхав, <laughs> я, ми поклали ті зразки, а він сказав, це не ви робили. О, а це ти робив. <laughs> <laughs> Коротше, все. Я захищаю, не пам'ятаю, якийсь останній предмет захищаю. Ні, я захищаю диплом. Чи диплом, чи тоді екзамени були, я вже не пам'ятаю, екзамени, по-моєму. Останній екзамен, я це. І все. І в той же день я їду в Київ на спартакіаду. І я не вертаюся. Після спартакіади грошей в мене немає. Я ще можу вернутися, але що, тут уже Наді немає. Бо вони е, десь в п'ятдесят п'ятому, п'ятдесят четвертому році чи п'ятдесят п'ятому році їх в Підбуж відправили, він як секретар райкома партії, його відправили туди інструктором райкома партії, чи я не знаю, ким він там. І все, і вона поїхала. І, а мені лишили квартиру цю. Не ту, що раніше була, а вони вже приїхали в другу, таку вже більший будинок, такий сучасний. Там дві кімнати. Ні, одна кімната і кухня велика, кухня така. І коли вони послали той в Підбуж, вони просили, щоб квартира лишилася. От. І я в тій квартирі ото був. А захистився, поїхав, я кинув там, що там, і я вже не вертався. А доїхати в Сахновщину в мене нема чим, грошей немає. І я тоді пішов до тренера, кажу, дайте мені гроші, ті, що я маю туди вертатися, дайте мені, я поїду додому, бо я не, не маю чим їхати. Ну, такий Блінов був, москаль такий, от, жадний такий хапуга. Тренер. Ну, не мій він тренер, а зі Стрия він. Але тренував збірну області. І він, нет, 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 не, не положено, как я отчитаюся, нам мне билет нужен. Ну, я пішов до нашого керівника е, всієї, бо то спартакіада, всієї команди Дрогобицької області. І він же ж голова спорткомітету області був такий Гаврилишин, місцевий такий. І я пішов йому, кажу, що мені от нема чим, і він зразу йому, дай йому там десять гривень. Не десять, десять карбованців.
Кому він сказав?
Ну, тренеру.
Блінову?
Цьому Блінову, да. І все, і то мені дай десять, а квиток коштує до Сахновщини дев'ять гривень. дев'ять карбованців тоді. Все. І я.
Така, що за спартакіада була це?
Перша спартакіада України. Перша спартакіада України. Я тоді зайняв третє місце. В фіналі я зустрів, не в фіналі, ну, останній бій. <clears throat> В полуфіналі я зустрівся такий, він чемпіон Союзу, був уже майстер спорту, <clears throat> Річард Карпов.
Ричард Карпов. Я здрейфів і погано провів бій і програв за явної переваги. Тобто в другому чи третьому таймі, не пам'ятаю, я боявся нокауту. Він такий з ударом був хлопець. Ну і все. А тоді ще з програшу можна й далі. І після програша і на другий день зустрічався з такий тут зі Львова. Він воєннослужащий, прізвище в нього російське, але він латиш. І я в нього виграв, зайняв третє місце. І коли служив вже в армії, я з ним зустрівся в Ризі. Я його не впізнав, а він мене впізнав. Я якраз виступав на першість Латвії і зайняв перше місце. І він підійшов до мене, привітав. І ми згадали тоді, що ми зустрічалися. А я тільки приїхав перший рік і зустрівся я. Зустрівся зі своїм майбутнім тренером. Він вчився в інституті фізкультури в Латвії, і я з ним зустрівся, виграв нього. Він потім є моїм тренером. Такі от історії. Ну і я солдат був, і вони, ніби я був в збірній Латвії, але я за збірну Латвії ніколи не виїжджав, нікуди не, не їхав. І солдат, що там, хлопець такий був, хлопець хороший такий. Я з ним, правда, не зустрівся ні разу.
Хто, хто це?
Забув, як прізвище.
Це, це, це про кого ти говориш? Про, про того латиша, який, з яким ти...
Ні, не Латиш. Латиш він не займався вже. Він після армії вже не займався.
Mm.
Він вже старший трохи був від мене.
Mm.
Він армію закінчив і боксом не займався. Але болів. Приходив на змагання, знаєш, тож. І впізнав мене.
Mm.
І підійшов до...
Так, так, ну і що ти, ти за дев'ять гривень, і що ти поїхав в Сахновщину тоді, да, після Спартаки?
Да, в Сахновщину поїхав. А і я ж диплом не взяв. Ні направлення, ні диплома. Мене немає. А Надя пішла в технікум і взяла направлення, диплом, і потім приїхала, ото мені дала. І я, в мене направлення в Волчанськ, обозний завод.
Це Харківська область?
Харківська область. І все, я поїхав туди, і вони мене там призначили майстром цеха. Я там рік попрацював майстром цеха і в армії. Все. І я вже назад не вернувся туди. А вже приїхав після армії і, і поїхав в обласне управління нашого лісового господарства в Харкові. <clears throat> І вони мені, ну а де ви хочете? Ну їдьте в Волчанську, я там працював. Ні, ну мені не вигідно Волчанську, мені я от туди краще, може, Мереф аби. Ну давай Мереф, раз, раз набрав начальник кадрів Мерефу, директора. Направляємо тобі от молодого спеціаліста. А, а в них нікого немає <laughs> спеціаліста, нікого немає спеціаліста по деревообробці, ніхто, ні технікум, нічого. Такі всі практики, знаєш. Ну як він буде там от директор від, відмахуватись, коли немає. Ну все, я приїхав, і мене зразу. Ну, воно як вважається як участки, знаєш. І на участку тому майстер, майстер участка, але він як господар. Знаєш, підчиняється безпосередньо за виробництво. Там участків багато, мебелі, м'якої мебелі. А в мене прирізочний, називається прирізочний цех. Тобто дві пилорами, станки, і я кругляк пиляв. Потім викликає мене цей парторг, а він десь коротке прізвище, а він десь з Сартовщинського району десь. Він не признавався, бо парторг такий, от, начальник кадрів, знаєш, такий от, такий хвалько. І, і каже, ти знаєш, може ти поїдеш вчитися? Ми маємо, нам треба спеціаліста, ми направ, направимо, будемо платити тобі, їдь в лісотехнічний інститут, поступай. Я говорю, добре. Я говорю, один, ні, вас буде троє. Ну, все, троє.
Троє з Харківської області чи як?
З нашого підприємства, з мебель, з мебельної фабрики.
А. А він каже, їдь у Львів, ти?
Так, у Львів лісотехнічний інститут, і все. Я беру відпуск і їду у Львів. І,